Коли мені говорили про те, що от яка реалізована ідея Києво-Могилянської академії, яка це модерна ідея, я завжди наполягав: ні, це дуже консервативна ідея. І я взагалі консерватор. Тому що в підвалини покладено те, що людство виробило. І не треба думати, що от ми за 20 років придумаємо якусь нову ідею, яка здивує весь світ. Та в світі все старе, як той світ. І нічого особливо нового не треба. Треба бути порядним, треба працювати, треба вірити в якісь ідеали. І треба пам'ятати, знаєте, тут такий одна аналогія, ну, проходила, про козаків ми говорили, тоді за шаблю згадали, тоді. Ось от там, де оте світло, висіла не так давно одна картина. Це було в той день, коли, ви знаєте, Янукович відмінив свято Свободи. І ну, ми вирішили в академії, що це не можна так залишити. І саме на День Свободи відкрили виставку київських художників, ну, на різні теми, але просто це призначалося як відзначення Дня Свободи, забороненого Дня Свободи. І от там висіла робота одного художника Василя Забашти, якому 95-й рік іде. Це козак Мамай. Ну, правда, ну, вже збита тема, скільки можна цих козаків Мамаїв, вже це минуле, все. Козак Мамай. Єдина відмінність, ну, дуже гарно зроблено, але єдина відмінність композиційна цієї роботи. Як ви пригадуєте, на дубові, на гілці дуба у Мамая висить шабля, і він грає на бандурі. Тут же сидить красивий козак Мамай, і бандура висить на дереві, а він красивим жестом тримає шаблю і пробує, чи вона гостра. І робота називається «Пора». Так от нам кожному треба подумати, що пора, пора. О, я проти силових методів, але якщо треба шабля, ну, ви знаєте, духовний меч часом може більше зробити, ніж сотні шабель. Тому не треба боятися того, що традиційні цінності, їх дуже, між іншим, їх дуже небезпечно відкидати. Тому що потім стають, ну, ви знаєте хто, манкурти виростають, яким нічого немає. Треба тільки розуміти, що вони міняються. І звичайно, що нація сьогодні – це не те, що 19 століття, і навіть не 20 століття. І треба от нам зрозуміти, що ж таке сьогоднішня українська нація. Треба усвідомити себе як цю націю. Ну, а будувати все одно, все будується на підвалинах. Якщо там немає традиційних підвалин, ну, то воно рано чи пізно розрушиться і досить швидко.